Ми шукаємо працівника на повну зайнятість на посаду охоронця газону в гольф-клубі Essex. Це чудова можливість для відповідного кандидата стати частиною досвідченої невеликої команди. Мова – англійська, базовий рівень. Забезпечення житлом – так, є кімната з кухнею та ванною кімнатою. Робочий час – повна зайнятість, 40-45 годин на тиждень. Початок роботи – негайно. Тип роботи – постійна. Зарплата – 130014,50 на годину. Обов'язки. Встановлення та догляд за сезонними рослинами. Скошування, обрізка та внесення добрив на зелених зонах. Обрізка дерев і кущів. Технічне обслуговування та утримання всього садового обладнання та техніки, такої як газонокосарки, тримери та повітродувки. Боротьба зі шкідниками, які можуть пошкодити рослини. Підтримка чистоти та порядку на газонах і зелених зонах.